GSC нарешті показали довгоочікуваний геймплей гри Stalker 2. І я не скажу, що перебуваю в якомусь захваті, але в певній мірі я отримав задоволення від того, що зміг там побачити. Тепер все стало очевидно, що саме 5 вересня гра, мабуть, буде зі 100% вірогідністю релізнута. Звісно, та сама вірогідність може коливатись то в одну, то в іншу сторону. Але для нас, справжніх фанатів, це означатиме лише одне, що ми наближаємось до самого фіналу. Давайте же розберемо, що сьогодні ми змогли побачити в новому трейлері геймплейному від GSC. З вами по традиції LOVUNZI. Всім привіт, радий вас бачити і приємного перегляду.
<laughs> Ви тільки погляньте на це!
Розпочинається все з знайомого нам обличчя Ріхтер. Він нас, звісно ж, радий бачити.
Радий тебе бачити, друже.
Наш головний герой піднімається по драбині, і це мені чомусь дає відсилку до серії ігор Метро, не знаю чому. Потім Ріхтерок каже свої звичайні і найулюбленіші слова.
Ви тільки погляньте на це!
Ви тільки погляньте на це, на ці красоти, це я вже добавлю від себе. І вони виходять на відкритий світ і природу зони.
Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Яку ж він пісеньку вибрав, щоб заспівати, ну ви погляньте на цього покидька, але молодець, зачепило мене. Край, мій рідний край. Ой. В хід пішов нарешті той самий геймплей, за яким ми сьогодні і прийшли. Звичайне ПДА Сталкера змінилось, і тепер воно має свої анімації, хоча ми всі добре знаємо, що з модами, які зараз добавлені в саму гру Сталкер, все це вже давним-давно реалізовано. Детектор ведмідь, його ми раніше могли бачити у всіх попередніх частинах Сталкера, ну крім першої, Тіней Чорнобиля. Далі на своїх екранах ми можемо побачити, як Скіф використовує різні типи зброї, щоб продемонструвати нам свої можливості. Мене відразу дещо засмутило, а саме анімації, коли люди отримують постріли і впадають на землю. Будь ласка, ще раз гляньте на це все.
Не скажу, що це дуже велика помилка, але в таких AAA проектах рівня не має бути такого недорозуміння. Анімації – це вже звичне явище, і тому краще їх реалізовувати на найвищому рівні. Мені не вистачає особисто плавності, пластичності, щоб цей персонаж реалістично падав під час того, коли він отримав кулю від нашого скіфа. Тому що зроблю акцент, що ви граєте в шутер і постійно будете вбивати різних противників, і ви все будете завжди замічати, коли ви вбиваєте когось. Можливо, це все ще виправлять, я не кажу, що це буде 100%, але є все ж таки надія на це. А ось зі зброєю попрацювали, так скажемо, дуже-дуже добре. Її поводження, рухи, анімації, а особливо мені сподобалась перезарядка, все дуже-дуже добре. Що мене здивувало трішки, так це, що в нас будуть реалізовані рукопашні бої, хоча це, можливо, разова акція, але все ж таки є надія на це, що ми зможемо з скіфом когось полупцювати.
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою.
В кінці ми змогли насолодитися пейзажами і самою природою зони відчуження. Ну а так, друзі, поки що це не є повністю розібраний детальний розгляд цього геймплейного трейлеру, але був радий для вас постаратись. З вами був сьогодні LOVUNZI і до зустрічі. Дякую за вашу увагу.